Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Аня тут робить вечір нам сьогодні. Лесь, давай, цокнемося. Так, мої хорошенькі, ну що, 2 дня пролетіло, знаєте, як просто, да? Отако, отако.
Так.
Просто Одне мені тільки, знаєш, Лесь, досадно, що ти з віточкою пальми не сфотографувалась.
Тільки приїхав.
Не могли знайти віточку пальми.
Найдемо зараз.
Де, в аеропорту?
В Аеропорту.
Під йолкою.
Під ёлкою, хоч искусственно.
Так, наші хороші, ну ви знаєте, краєвид прекрасний. Я тільки вчора замітила, що там остров отдельный. На нього треба тільки на лодці, на якорі, не на якорі, кажу, На велосипеді.
На велосипеді.
Зараз подумайте, що ми з тобою напились з утра, не можемо відійти.
Це з вчора, да.
Ні, ви знаєте, це <laughs> просто Аня нас насмішила. А я просто не п'ю, бо гаряче. Попекти губи. Акуратно. Так, наші хорошенькі, я вам дякую за те, що ви в нас є. Я вам дякую за вашу підтримку. Я думаю, що вам теж сподобалося, да, побувати в красивих святих містах, подивитися красиву природу. Але ви знаєте, є така поговорка, до це є время чи нема? Ще другий ролик. Другий ролик? Да, махнула, значить, можна говорити. Ви знаєте, як говорять? Ну, скрізь хорошо, ну, дома лучше. Ну, два, три, ну, 10 днів, да, ти побував. Но все одно ти хочеш додому. Ну, я не, да? От все одно. От, наприклад, за вчорашній вечір Тарасик позвонив мільйон 25 раз: "Мама, ти де?" Ти ж у бабусі, синок, що таке? Ні, додому, от, понімаєте, от даже додому, додому, даже діти, додому, от, понімаєте, от дома є дома, все одно, да, от спимо.
Додому привикли
Ти, звісно, пицалася всю ніч, більше спати з тобою не буду. І поправляє мені ті волоси. Бере, поправляє ті волоси мені. Аж ну, так, мої хорошенькі, знаєте, мені сьогодні снився сон. Давай цокнемося, Лесь. А, присядемо на дорожку з вами. Знаєте, мені сниться сьогодні сон, що я беременна, що в мене дівчинка. Сниться мені, що я якийсь, знаєте, як островок і дом, і йде сильний дощ. З одної сторони дівчинка просто я даю, з другої мальчик забігає. А я сидю тако на столі, знаєте, і думаю: боже, у мене ж дівчинка, я беременна. Так що, ну я ну напишіть, що таке, бо Леся отгадку не знайшла, да? Ти сказала, що беременность, діти це, ну, діти диво, хлопчик хлопотом, дівчинка диво.
Я не шукала, ну я просто не знаю.
Ну, і хлопчики, дівчинка принцеса. Так що, мої хорошенькі, Світулечка беременна, а мысли матеріальні, все ж я, ну що, все возможно становится явным. Ну, а чего, да? В 50-55 люди родять, ну чого ні. Так що, слухайте, сон мій це, Ань, щоб десь иметь братика або сестричку. Чула? Так що, любі наші, ми ще з Костиком будемо говорити. Вам хорошого дня, прекрасного настрою, а нам ой, якраз катерочок їде. Ну це як паром, да? Це паром чи ні? Чи це катер? Ну тут з острова на остров чим добиратися треба? От, допустим, ти захочеш туди, Леся. Пожалуйста, остановила, таку попросила, під'їхав, пригла на борт і все. Так що хорошого вам всім настрою.
Доброе утро.
Добре утро, Ласточка, добре.
Ранок.
Бери, Леся, каву. Де кава твоя?
А?
Де кава? Диви, диви, що
Я тільки що випив.
Випив уже, да?
Віпів.
Випив. Лапотусечка, як діла, сонечко?
Нормально.
Нормально, да? Нормально, зайчик мій.
Да.
Я тобі зараз буду чекати співати пісню, а ти чекай, чекай, я буду через моря, я все перепливу. О, і що собі. О, це в тому году я ж тобі купляла, да? Да, диви. Щас, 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 щас. Диви. Ну, ладно, що, поправився? Лапочка, ти поправився?
Да, все.
Лапотуська, як діла?
Отлично.
Отлично, да, зайчик? Отлично, моя ласточка.
Да.
Ну, ми вже у вівторок в строю, кицюнь. Ми вже будемо, собираємося, у нас два перельоти. У нас зараз будемо до Афін, потім Афіни, ні, подожди, зараз Корфа, Афіни, Афіни, Кишиньов і Кишиньов дома.
Кишеню вдома.
Костік, що там таке? Ми ж з тобою. Що там таке?
А? Та кофе пішла, щоб взяли.
Що там таке?
Бо кофе немає.
Хто послав? Кого послав?
А Таня йде на роботу та зайшла і говорить,
А.
Так а де ж ми каву звали? Давай тоді набереш, як до каву пити, набереш, поп'ємо вместе.
а ото зараз вона все. О, Света, ну не відключайся.
Чи ти кажеш?
Бери, йди сюди, квіточка, добрий день.
Добре утро.
Добрий, добрий. Ой, які ви там.
Що там бізнес, квіточка? Ти бачу в бізнесі все, в бізнесі.
Да, все в бізнесі.
Ясненько. Так, давай та каву, давай цьок, давай, Леся, бери цьок з тобою. Давай, зайчик, ми теж з тобою. Цьоки, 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 цьоки з тобою.
А нашого зайчика любимого, да?
За все добре, конечно, любимый. А чого ж, конечно, любимый. Танюшка, ми тебе не бачимо.
Костик, покажи квіточку.
Зайчик, ту квіточку не бачу. О, да, вже бачимо квіточку. Бачимо.
Боже, які ми кружечки красиві.
<laughs> Так, ми взагалі румяні красиві. Так, Костянчик, тобі хорошого дня, легкого дня, тихого дня. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і хорошого дня бажаємо. <laughs>
Спасибо. Мы вас тоже любим, целуем, обнимаем.
І ждемо.
Слухай, Танюшка, чуєш, квіточка, прямо лапочка розцвів, розцвів зайчик, да?
Ждемо.
Костенька, завтра понеділок, да? Ти ж знаєш, кофе пий, умничка моя, ласточка моя.
Да.
Давайте, диви, я з вас тако. Муа, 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 муа.
До свидания.
До свидання, до свидання.
Оцьо.
Так, дівчатка мої, ну я давно вам не показувала лук, ви розумієте? Ну, лук, цибуля, ви розумієте, чесночок. Так, цей костюмчик я оділа перший раз, я його брала в Олександри. Взяла його з собою, тут, звісно, брючки длинні, длинні, дівчатка, так на тако длинні, тут ще можна з тих брючок топік пошити собі. Одним словом, отакий обалденно класний костюмчик. Знаєте, футболочка, бабочка, штанішки, нічого лишнього. Ну, ви знаєте, що у нас полосочка настільки удлиняє. Красотулі, ви мене питали за перший, за вторий лук. Це вещи від нашої Олександри. Блискуча курточка, це теж від нашої Олександри. Це, звісно, я її зараз зверху діну, тому що сьогодні така, знаєте, Сира, сира така погода. Ну і так нас погода побалувала. Ми дивились прогноз погоди, були тучі, но вчора, позавчора було сонечко. Так що, мої ріднесенькі, лук вам показала, де взяла, розказала. Хочу вам всім побажати прекрасного утра, найпрекраснішого настроєння. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вам хочу сказати, що я наскільки отримала море позитива, я наскільки перезагрузилася, і ви знаєте, я якась така стала, наверно, спокійна. Така я возбуждена сюди їхала. А зараз я така, знаєте, стала спокійна, спокійна, спокійна. Так що всім хорошого дня. Так що, мої ріднесенькі, я так думаю, що ще раз хочу вас спитати, чи вам все сподобалося. І ви знаєте, в житті є такі моменти, коли ти хочеш, знаєте, ото, або сісти самої посидіти, да? Або поїхати десь там до річки посидіти, от як в селі, допустим, тяжко, тяжко, що ти йдеш, допустим, там, от в селі проще просто пішла на город, ти щось починаєш там копати в землі, да? Ну ми ж не маємо де копати, що. І ви знаєте, оці перезагрузки, вони дуже багато стоять. День-два, вони творять чудеса, це дійсно так. Ви знаєте, в мене, видно, так воно все вже нахлинуло було, таке якесь воно було, що от надо, Света, надо щас цю секунду, понімаєте? І ця секунда случилася. Цих 2 дня, ви знаєте, вони вообще, ці 2 дня ми не сиділи ні секунди. Ну, ви самі знаєте, ми з вами везде ходили, ми скрізь з вами бували, ми бачили красиві святі міста. Я не знаю, я це буду вам говорити, тому що я в такому восторгі прям сильному. А тепер я з спокійною душою їдемо додому, чесно. Спокійна, як ото, знаєте, проточна, проточна водичка, така вона тече, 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 а така і Світулечка, ви знаєте, так прямо легко, хорошо на душі. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх дуже-дуже люблю. Я вам дякую за вашу підтримку, я вам дякую за ваші ті емоції. Хто говорив, ми теж з вами буваємо. Ну, і ще хочу вам сказати, що ваша підтримка дуже дорогого стоїть. Так що вам тако. Ну. Добрий ранок. Леся кидає чемодан, не хоче уїжджати. Леся, Розпаковочку робимо чемоданчика.
Розпаковую тепер.
Так, наші хорошенькі. Леся, стой, там нам показали стапулечку. Так, наші хорошенькі, ну що, ми вже в аеропорту. Аеропорт на Корфі такий, він невеличенький, невеликий. Зараз у нас буде Корфа Афіни, Афіна Кишиньов. Кишиньов, рідна хата, рідний дім, да? Ну, враження, опять буду вам говорити. Я, правда, я в восторгі, я перезагрузилась. І ви знаєте, я не знаю, що таке, Леся. Перепила?
Я теж в великому восторгі.
Да? Їхали, тільки що на кругу була пальма, так кричала, била вікна, хотіла до пальми. Леся, ну вже друге місце де пальма. Ну тут била і думала, а ну зараз може знайдемо. Я думаю, що в аеропорту, в Афінах должна в аеропорту бути пальма. Леся, тобі кажу, зроблю фотографію, виставлю в інтернет. Так що, мої ріднесенькі, вам хорошого дня, а нам що? Мягкого взлёта, мягкої посадки, щасливого путі. Ми завжди з вами. Ви знаєте, 24 на 7, пожалуйста. Лук показали, сумки показали, чемодан кинула. І хоче їхати, і все. Обіймаю.